Привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми будемо розбирати тему відсотки. Що це таке? Значить, ви вже знаєте, що таке одна друга, це половина. Тобто ми щось ділимо на два. Третина – це щось поділене на три. Одна третя. Да? Чверть – щось поділене на чотири. Одна четверта. Є ще таке поняття одна сота частина числа. Тобто, якщо ми щось ділимо на сто, то це одна сота. І це називається відсоток або проценти. Процент. Тобто сота частина числа. Одна сота. Щось поділене на сто. І ось один процент – це одна сота, якщо звичайним дробом записати, і одна сота, нуль цілих одна сота, якщо десятковим дробом записати. Тепер робимо проценти. Як знайти процент? Що, наприклад, чотири відсотки. чотири ми записуємо чисельник і ділимо на сто, знаменник сто. Тобто наш процент переходить у, у верхню частину, а знизу ми пишемо сто. Оці два нули, нулики, ось вони. І це чотири сотих або нуль цілих чотири сотих, якщо десятковим дробом. Ну, наприклад, дев'яносто п'ять процентів. Значить, дев'яносто п'ять зверху, сто знизу. дев'яносто п'ять ділимо на сто. дев'яносто п'ять сотих або нуль цілих дев'яносто п'ять сотих десятковим. Так само сто шістдесят сім процентів. Це сто шістдесят сім ділимо на сто, одна ціла шістдесят сім сотих. Значить, ділимо на сто, дві цифри після коми. Відраховуємо справа. Раз, два. І поставили кому. Далі, наприклад, сто процентів. Що це таке? Це сто ділимо на сто, получається одиниця. Так, триста п'ятдесят процентів. Это ми триста п'ятдесят ділимо на сто. Значить, по одному нулю закреслили, да? А тепер один нуль, значить три цілих п'ять десятих. Кома справа одна цифра відрахували, поставили. Далі чотириста процентів. Як знайти? чотириста ділимо на сто. Це буде чотири. А якщо нам потрібно, навпаки, десятковий дроб перевести у проценти, як ми це робимо? Наприклад, нуль цілих дев'ять десятих. Значить, ми повинні помножити на сто процентів. нуль цілих дев'ять десятих множимо на сто процентів. І що це буде? Значить, дев'ять на сто – це дев'ятсот. І одна цифра після коми ось тут. Відраховуємо справа. Получається дев'яносто процентів. Далі, наприклад, нуль цілих сорок шість сотих дорівнює нуль цілих сорок шість ми повинні помножити на сто процентів. І так як дві ці, два нуля, то кому переносимо на дві цифри раз, два вправо. І це буде сорок шість процентів. Е, так, наприклад, нуль цілих шістсот сорок п'ять тисячних дорівнює. Це ми нуль цілих шістсот сорок п'ять множимо на сто процентів дорівнює. Значить, кома на дві цифри переноситься вправо, благодаря цим двом нулям. шістдесят чотири цілих п'ять десятих процента. Ось десятковий дроб переводимо в проценти. А якщо звичайний дроб, як його перевести в проценти? Значить, наприклад, три п'ятих перевести в проценти. Значить, спочатку ми повинні перевести його в десятковий дроб. Як це ми робимо? три ділимо в стовпчик на п'ять. Ну, спочатку не ділиться, записуємо нуль цілих, ставимо кому. Тепер до тройки дописуємо нуль, тридцять ділимо на п'ять, можна взяти по шість, шість на п'ять, тридцять. Віднімаємо тридцять мінус тридцять, нуль. Все. три п'ятих дорівнює нуль цілих шість десятих. А тепер множимо на сто процентів. І як ми це робили? Значить, кома переноситься на дві цифри вправо, але їх немає. Ну, ми можемо дописати нуль. В десяткових дробях можемо скільки завгодно дописувати нулів. І то, тоді це виходить шістдесят процентів.
Чи, наприклад, три четвертих. Звичайна дроб. А треба перевести в проценти. Значить, спочатку ділимо в стовпчик, переводимо в десяткову дроб. три ділимо на чотири. Не ділиться спочатку. нуль, кома. Тепер дописуємо нуль. тридцять ділимо на чотири, по сім можна взяти. сім на чотири – двадцять вісім. Віднімаємо, буде дві цілих. Тут, ну, дві цілих, ну, два. два дописуємо нуль, тому що вже стоїть кома, вже можемо дописувати нулі. двадцять ділимо на чотири по п'ять. п'ять на чотири – двадцять. Віднімаємо. Все, нуль. І так, три четвертих – це в нас нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Множимо на сто процентів, і це буде сімдесят п'ять процентів. Значить, наша кома по одній цифрі раз, два переходить вправо. І от її не стало. Благодаря цим двом нулям помножимо на сто. Так, на сьогодні все. Дивіться наступне відео про проценти, про відсотки, як знайти процент від числа, відсоток від числа. Пока-пока!